На пленарне засідання позачергової п'ятдесят восьмої сесії Ладижинської міської ради восьмого скликання прибуло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Скільки? Там у вас список. А у вас же список є вісімнадцять.
вісімнадцять депутатів. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за, за те, щоб відкрити пленарне засідання п'ятдесят восьмої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу вшанувати хвилину мовчання всіх, хто загинув на цій війні.
Дякую. По порядку денному одне питання. Якщо зауважень немає або пропозицій, ставимо на голосування порядок денний. Нема зауважень, пропозицій? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Перше питання про надання згоди ка пе «Ладжитлосервіс» на укладання договору постачання природнього газу ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Рішення номер сімнадцять дев'яносто два. Зауважень немає по цьому рішенню? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні депутати. Нас треба ставити в приклад, як ми можемо швидко дуже зібратися і, і зробити ті правильні рішення, проголосувати. Так що я вам дуже вдячний. Радий вас ще був ще раз бачити сьогодні. Гарного всім настрою. Якщо інформації, доповнень або зауважень немає, пленарне засідання позачергової п'ятдесят восьмої сесії Ладижинської міської ради восьмого скликання закрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я вам дуже-дуже вдячний. Гарного всім настрою.